Ай. Вже трохи розчесалися. Іди неси резинку. Що це таке? Зараз ми твій шнурочок пов'яжемо, добре. Якщо ти хочеш. Так, а тепер акуратний бантик треба зав'язати. Зараз, зараз. О. Нормальна косичка піде. Ти де вчишся в школі? Ну, на школу піде. Якби ти вчилась в школі моделей, то може би тебе і забанили. А так то добре. Все, скоро пішла, нормальну резинку принесла. Все, тепер гарна дитина, біжи в школу.